Ага.
Володя, привіт.
Привіт.
Це що, ти бункер строїш?
Та ну да, діток спасати же ж надо там. Оце вирізати. Вони навернули тут такого, що. Там глибина ще буде три кілометри ще по землі. Ну, трьохетажний, ні, які три кілометри, трьохетажний дом, короче.
Ну це ти півтора місяця пропадав, ти бункер строїш?
А, со свалкою. Та, цей бункер строїться вже два місяці.
Ти сам строїш?
Бачу шлака, короче. Тю, я, я тут добуваю полезні ископаемые.
Сам строїш?
Тут знаєш, скільки бабла валяється в глині отам. А, полезних ископаемых там. Ти думаєш, що я бомжую, короче, приходжу там, собираю всякий мотлох оцей. Це ж кристали жизни. Если правильно их трансформировать, то можно такие вещи вычудивать, я тебе говорю.
Так, а бункер.
Ви знаєте, що з алюмінія делають? З глини алюміній делають. Та тут полно. Ну подивись туди, вон, там, скільки там викопали. Я думаю, це спасе. Надо було тоді ще з Богом примиритися, дружити. Війну робити. Бачу асфальт. Там комплекс такий развлекательний буде.
Угу.
Да. Карта є.
Це ти бункер строїш, Володя?
Да. Це учителя посовітували діток там обучать.
А де ти бабки взяв на строительство бункера?
Та, трильйон баксів це не помішає, звісно. На строительство бункера. З глини просто.
А це півтора місяця, тебе не було, ми відео не знімали. Це ти бункер все время строїв?
Да. Конечно, тут шарився, от це глину собирав тут. І монети виліплював.
Сам?
Да, я виліплюю всякі поделки.
А це ти все сам построїв, хоч сказати.
Та який сам, ти що, прикалуєшся? То директриса там управляє.
Помагає?
Мозговий центр, да, вона настраює там кнопки.
А деньги хто дає? Тоже директриса?
Телепатически управлять. Да, вони ж на, на цифрову освіту перейшли, телепатически управлять будуть людьми. Отут будуть діти учитися, чотири этих построить. По цим.
Так тут що буде, новітня освіта?
Да, новітня освіта буде. Дистанційно. Телепатически. Бачиш. От нормальні діти, рокери їздять там і за порядком слідять, а не нормальні діти в бункерах сидять і кажуть, коли війна закінчиться. Коли ми Путіна уничтожимо, все закончиться. Учителя, а що учителі тут слухає зараз. Учителей там багато.
Так це твій батько ще придумав новітню освіту.
Новітню освіту, коли придумали, я в сотому ліцеї ще я продумав там на тисячу лет вперед новітня цифрова освіта. Ну, прикинь, такі суперспособності, книги читати, не розкриває книгу, короче, <laughs> да? Ти дивишся, туди, созерцаєш. Тільки обложку прочитав, і ти знаєш, що вже там написано. Це ж класний талант. Чому?
Или там сквозь стены бачить. Це ж тоже чудесно. Или там зачем металлоискатель, если можно шукать, короче, при помощи ладошки. Третій глаз відкрився тут, короче. У, ша- у Вована три руки. <laughs> Оце пропадають. Сбережения. Ти знаєш, яке можна наліпити з этого, короче, з этой глини кирпичей поносить? Статуэток всяких там, поделок, кирпича создавать с этого. Та легко. Це надо просто соединение знать.
Ого.
Аномальна зона яка там. Тут трильйони баксів лежить. Вообще. <laughs> Раніше дома строили з них. Пустиню отак собирали. Это. Пірамідки Хеопса. При помощи лазерних технологій. Оце все. Плиток. Шоколад лежить, плитки шоколада. <laughs> Дети подземелья. Ну, а це в будущем технології пригодятся. Глина тут сколько ж. Там побачимо, все, що це. Це ж вони почали тут копати глину.
Твоя техніка, да, Володя?
А тут действительно, короче, в этой глине, знаешь, сколько?
Техніка твоя?
Соли урана там. Не, на прокат взяли. Спасение цивилизации, ну це уходить надо еще туда, короче. Тысячу километров. Силу Зиона. Не, Зион существует так же самое, как и Матрица, конечно. Да. На. Иди сюда. <laughs> О, Господи. Господи. Он еще один, черт. Ага, тут движение вони создали нормально. Це ти управляєш? Кінологи. Кінологи — це нормальні чуваки, кстати, що. Знаєш, ну це папоротник, да, цветущий чи що. Ну, конечно, можна з кінзою її смішати. Це ж кінза, да? Да, прикинь, запах який класний. Ну, кінза яка то, короче, виросла. Нормально, що з глиною, короче, там чорноземи ще слої.
Пахне приятно в натурі.
Нормально, короче. Знаешь, то если ты эликсир то создашь, эликсир молодости.
Правда, я не знаю, як пахне кінза.
<laughs> Що то якийсь еліксир,
Пошли. Що тут ще на постройке розкажеш?
то постройка.
Долго бункер строиться буде?
Та ще до Нового года, короче, ще.
Минимум.
Конечно.
Спонсирование есть?
Спонсирование там. Конечно, там с Европы прислали.
А хто виділяє?
Дядюшка Сэм, дядюшка Сэм.
НАТО? А.
двадцать миллионов
Давай якийсь мільйончик украдемо.
гривень.
А от вони під носом у тебе валяються, мільярди. <laughs> Наштампуєш ними все ж. Ти знаєш, які создавати мікромінерали які. Оце ти думаєш, що це прослойка йде? А, це на, на самом деле, бачиш, ржавчина металла. Це ж сканувати треба землю насквозь, щоб бачити ті всі. Це прослойка металів там радіоактивних. А що ми будемо з ними делать? Оце бачиш окислення яке тут. Знаєш, що це за руда от эта от?
Ні.
Ну,
Що це таке?
це є такі мікроелементи таблиці Менделєєва, які називаються радіоактивними радикалами. Радіоактивні елементи, їх, їх до хрена. Що вона окисляється, це з цієї нанопиляки можна метал добувати. Правда. Це що за термометр? А хрен його знає. І що?
Що це таке, Володя?
Треугольник архітектора, ні хрена себе, так це портал. Це новий портал який.
Це що, портал який там?
Да, це портал. Оце бач антенна, тут це портал відкривав к вічному двигателю.
А хто це його ставив?
Проводник. А хрен його знає, копало, откопало це все. Це що, антенна, от это проводник, да?
Це танк може? Може розкопати і тут танк?
Ні. Це яблуко познання сюди.
Точно, може бути танк.
А, тонко.
Тільки його забетонірували, понял.
Це що, Афродіта прислала яблуко, ти хаваєш яблуко, потім твої знання приходять.
Или подводна лодка, може бути подводна лодка.
Ну, та хрен його знає, тут все, що хоч може бути. Така аномальна зона. Яблуко хаваєш, знання получається, а ти розгадуєш эту хрень, короче. Ну, це хай звіздоліна.
Таким не видно буде в перископ.
Звіздоліна хаває, короче. Ну, как придурки создают, короче, такі мінерали. О, це окислення произошло. Тут радіація, знаєш, скільки? М. Замеры радиации вот так делаешь. Дивишся. триста п'ятдесят фон Фаренгейта.
Що ще на стройке, Володя, у тебе є?
Що тут є, а тут полно всего. Знаешь, що це за трава? Боярышник, да? Оце з боярышника такі вещи создають. <laughs> Це боярышник в натурі. Ого, тут место сили, коли то було раніше. Завалило.
Оце поляна сили була, а її взяли, короче, глину повалили. Це офігенна поляна була.
Так це ж ти строїш бункер.
М.
І свою ж поляну ж сили завалив глиною. Своєю ж.
Знаєш, що учителя спрашивають, нахрен тут дерева, короче, ми тут будемо глину вивозити. А з глини потім кирпич делать надо буде. Ти знаєш, скільки пропадають? Дерева, а де дерева садить? На футбольному полі разве що, чи що? <laughs> Прикинь, просипаються люди, там не футбольне поле, а, а дерева. Візуальні ефекти. <laughs> Що собирать тут? Космічний план. Це да. Прикинь, там тонна, короче. О. Мы насоздаем статуэток с этого. Такие статуэтки будут с глины делаться. Ну, обжигать глины, статуэтки делать. Кирпич, статуэтки. Все. Знаешь, что с тонны глины получается восемьдесят килограмм, восемьдесят килограмм алюминия создается с глины, короче.
Єбать.
Ну, тут не чернозем уже, тут покруче все. Нормальний зон. Да, дерева привалило все. Це да. А що бункери? Бункери, ліфт ще буде, і ще глубже там спускатися. Ми поможемо. Да? Іди сюди. Шукай, що там, розкажеш потім. <laughs> Ну, сканируй, сканируй почву, прозондируй почву іди. Потім прийдеш, розкажеш. <laughs> Сканер мозга.
Ну ладно, Володя, прощайся з подписчиками.
Ладно, давай. Счастливо, удачи вам.